Аби пам'ятали про турботу, гравці НФК «Ураган» разом зі своїми фанами навідалися до бурштинського реабілітаційного центру «Довір'я». У заклад для дітей з обмеженими можливостями прийшли, як і раніше, не з порожніми руками. Подарували його вихованцям солодощі, іграшки, плакати з автографами, комп'ютерний стіл та обладнання. Попри це, влаштували для молоді рухливі ігри та конкурси на кмітливість. Ураганівці вірять, що живе спілкування приносить дітям чимало користі. Хочуть, аби вони знали, що про них піклуються не лише батьки та педагоги.
Їм не вистачає того спілкування. Ми і в залі позмагалися, там деякі конкурси провели. І дітям ця увага дуже, дуже потрібна.
Пограти, відчути їх, підтримати, десь тепле слово сказати. Оце дружній колектив, він, ну, це можна так, як лікування. Тобто вони вчаться, вони вже поважають, вони вже хочуть щось розказати.
Фахівці центру кажуть, ефект від такого дозвілля помітно одразу. До прикладу, після минулої зустрічі діти почали краще виконувати фізичні вправи, навіть без сторонньої допомоги педагогів. Також спілкування позитивно впливає на загальний психологічний стан.
І оце живе спілкування для них саме таке, знаєте, вражаюче, тому що вони це дуже довго пам'ятають. Тому що, якщо так чесно кажучи, дивлячись правді в очі, дуже рідко з ними спілкуються люди. Це дуже відкриті діти. Так, можливо, вони чимось відрізняються, але вони дуже багато випромінюють своєї любові. І коли
Ураганівці відвідують учнів Бурштинського центру «Довір'я» вже втретє. Загалом у цьому закладі навчаються майже три десятки вихованців, а їхній вік від 7 до 35 років.